Ось ця амбулаторія у селі Ремезівці. Після спорудження та відкриття вона мала обслуговувати мешканців п'яти довколишніх сіл, а загалом це близько трьох тисяч людей. Зараз вона зачинена. І дорога до амбулаторії засипана снігом. Ось так її відкривали у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Начуваний про вас. Щастя, здоров'я, всього найкращого вам і вашій громаді. Дякую за увагу. Слава Україні!
З того часу сімейна лікарка тут працювала півроку. Після її звільнення іншого лікаря тут нема. Мешканці Ремезівців та сусідніх сіл до лікарів їдуть до районного центру Золочева, це майже десять кілометрів.
Само собою, що зручно. Було б зручно. Так, я їжджу до сімейного лікаря, щось не то. Але вроді б ще нормально ще. <laughs> Це не треба їхати. Розвалиться. Так, все. А може хто купить на квартиру. Стоїть, як музей.
І стоїть мертвим грузом. А що робити, не знаю. Ніхто не хоче йти в села працювати, бо мала зарплата. Але що у Львові, то у Львові. Частних багато є клінік, там працюють. У мене жінка медсестра. Я маю куди звертатися. А так, наскільки я знаю, їздять до Золочева.
Амбулаторія запрацює тоді, коли знайдуть лікаря.
Ми зверталися і в учбові заклади, зверталися і до, саме більше зверталися ми в Золочів, тому що в Золочів лікарня велика, працівників багато. Не йдуть по, по причинах, що всі лікарі хочуть бути десь у Львові, десь в Золочеві, десь в таких містах, де престижні.
За словами Степана Бузановського, в амбулаторії все готове, аби приймати пацієнтів.
Що ви, холодильники є, шафи є, такі речі живі, що можуть бути, все є, тому що працювало, воно ніде не того.
Крім того, амбулаторія збудована так, аби за потреби лікар міг тут жити.
Тут може жити лікар, тут є у нас кухня, тут ще ну, доставляємо електроплитку, може бути електроплитка. Дві кімнати і кухня. Ну, туалети.
На будівництво цієї амбулаторії витратили понад сім із половиною мільйонів гривень. Це гроші із обласного бюджету.
Зустріч з керівником департаменту охорони, охорони здоров'я до десятого лютого, щоб напрацювати, можливо, з нових випускників, хто міг працювати в Поморянській зоні. Вже з, з цього місяця, січня, мінімальна заробітна плата лікарів – це не менше двадцяти тисяч гривень, медичних сестер – це не менше тринадцяти тисяч гривень. Я думаю, що це буде таким першим кроком, щоб можна було б залучити фахових лікарів в сільську місцевість.
Тож зараз для амбулаторії продовжують шукати лікаря. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.